Це всім знайомі мамонти. Їх довжина була 4 метри, а вага 10 тонн, а висота 4 метри. На них полювали доісторичні люди. Це смілодон. Його довжина була 2 метри, а вага, як у справжніх тигрів, 100 кілограмів. Його назва означає шаблезуба кішка. Це величезний індрикотерій. Його довжина була 7 метрів, а вага 15 тонн. Його висота була десь 6 метрів. Це як у жирафів, але він був рідстівником носорогів, але це не схоже на носорога. Ось ця велика тварина.